Вау, нічого собі! З глузду з'їхати! Дівчата, а ви як прикрасите свої таємні кімнати?
Hmm.
О, я маю чудову ідею. Потрібно зафарбувати стіни у мій улюблений зелений колір. Сподіваюся, цієї фарби вистачить на всю кімнату. Можна приступати до роботи. Я упевнена, що моя кімната вийде дуже затишною та красивою. Останні штрихи і готово. Так, мені дуже подобається. Е, тут же роботи на рік. Ну ні. Добре, що в мене є боксерська рукавичка. Зараз ми швидко розберемося з цією фарбою, ви навіть оком моргнути не встигнете. Ну все, я готова до бою. Вперед, погнали! Зараз на цій стіні білої плями не залишиться. Побережись. Гучні сусіди мені попались. Ну гаразд, настав час і мені братися за роботу. Я прикрашу кімнату своїми улюбленими коміксами про супергероїв. Потрібно вибрати сторінки яскравіше і добре приклеїти їх до стіни. Це буде щось. Подруги будуть заздрити. А цього красення я повішу сюди. Вийшло навіть крутіше, ніж у моїх фантазіях. Тільки це сміття на мені зайве. Та що знову за звуки? У-у-у, жах! Я мало не задихнулась. Так, зачіска начебто в порядку, можна починати. Насамперед, я обнесу стіни своїм улюбленим рожевим хутром. Ось так. Чудово. Ах, який він м'який. Так би й обіймала його цілу вічність. Вийшло нереально круто. Навіть не знаю, який декор може бути краще. Останній удар і готово! Ось це так! Я попрацювала на славу, повний уліт. Ура, дівчата! Здається, ми всі молодці. Пофарбувати стіни – це, звісно, здорово, але цього мало, щоб створити ідеальну таємну кімнату. Цьому хутру не завадить трохи укладання. Дивіться, так стало набагато охайніше. А ось і моя скринька з декором. Тут стільки всього цікавого, просто не перерахувати. Почну, мабуть, з цієї маленької заколки. Ну як же здорово вони виглядають на моїй стіні. Краса. Але чогось не вистачає. І я, здається, знаю чого. Треба об'єднати всі деталі однією сяючою гірляндою. А ще на неї можна повісити листівки та навіть мої розкішні фотографії. Готові подивитися, що вийшло? Тоді до вашої уваги неймовірна секретна кімната, від котрої всі будуть без ума. Ну, принаймні, я точно. Не можу повірити, що це все моє. Просто казка.
Щоб мої малюнки на стіні вийшли ідеально рівними, я буду використовувати трафарети. Ну, подивіться, жодної помарки. Швидко та гарно. А ще я обов'язково розвішую фотографії з пам'ятними моментами мого життя. Політ у космос, знайомство з президентом. Тут я тільки випустилася з коледжу. Тут я зробила своє перше відкриття в археології. А тут в області хімії. Ох, від одного погляду на цю стіну настрій підіймається. Хм, час і мені прикрасити стіни. Що ж, насамперед я повішу постер з автографом мого улюбленого спортсмена. Цей хлопець зводить мене з розуму та надихає на перемогу. Не бійся, красень, про тебе я теж не забуду. Ну ні, так не піде. Зараз я швидко це виправлю. Ну, зовсім інша справа. Гарна робота, Джес. Треба додати ще пару м'ячиків, і моя мега крута секретна кімната прикрашена. А що там у сусідки? Яка класна поличка. Та ще мого улюбленого жовтого кольору. Обов'язково повісю її на видне місце. Ну а тепер я зможу розставити супергероїв по всій кімнаті. Ось це так. Завжди про це мріяла. Дівчатка, зацініть. Здається, ми знову великі молодці. Ах, як я втомився після роботи. Нарешті я зможу пограти в приставку і відпочити. Як же він кумедно хропить. Ага, умора. Ого, скільки тут всього прикольного. Візьму книжку і, мабуть, цю рослину. Вау, телескоп? Ти точно йдеш зі мною? Ой, а зелені штори мені теж необхідні. Ідіть сюди. Так, залишилось тільки повісити. Думаю, ось тут буде здорово. Ось так. Ідеально. Добре, що у мене є класна гірлянда. Вона буде чудово виглядати на темному фоні. Хоп, і готово. Вау, як же затишно. Ну а тепер треба прилаштувати книги. Нехай їхнє місце буде на цьому столику поруч з рослиною. Ну і що, друже, як тобі моя кімната? Подобається? Що, хочеш поглядіти на зірки? Зараз. Ой, нічого собі, це ж Джес. Я бачу м'яч і його місце в моїй кімнаті. Погнали, друже. Ой, а що за гамір? Дівчата, ану тихо. Ой, вибачте, щось я загралася. Я вже йду. Тільки прихоплю з собою дротики.
Ну і газовку. Ой! Ого, який прикольний басейн! Та це ж доля! Ти просто створений для моєї синьої кімнати. Ну що, час трохи розважитися і спробувати удачу. І це точнісіньке влучання. До речі, дротики можна використовувати замість гачків. І навіть як поличку для мого улюбленого напою. Ну а для баскетбольного м'яча у мене є нові полиці поруч з кубками і гантелями. Ідеально. Ну а тепер можна і відпочити. За нас, дівчата! Ой, яка зручна коробочка! Забери її для своєї таємної кімнати. Ой, і вас, друзі, я не можу тут залишити. Залізайте сюди. Вау! Нічого собі! Жовтий джойстик. Ну що ж, виклик прийнято. Місія з обміну почалась. Тримай банан, друже. Спрацювало, ура! Тепер в моїй кімнаті є Пікачу. Розташовуйся, друже. А приставку я поставлю сюди, поруч з бананами. Раптом мені захочеться їсти чи пити під час гри. Ну яка краса! Час трохи збадьоритись і пограти. Ось це так, клас! Отримуй! А що ж мені забрати? У кімнаті брата немає нічого рожевого. О, планшет та фанта. Восьминіжко, ти теж хочеш їх взяти? Чудова думка. Так, обережно. Так, я просто геній. Тепер я зможу замовити все, що завгодно. Наприклад, рожеву тумбу з дзеркалом, рожевого ведмедя, ну і, звичайно, купу косметики. Просто ідеально. Правда, я красуня? Ну, тобто я, а моя кімната. Особисто я в повному захваті. Ого, ну ви даєте. Це щось. О, привіт! Правда, у мене сама класна кімната? Заціни мою. Салют, заходь у гості. Дивись, прикол. Ей, це просто чудова гра, як і моя кімната. Що скажеш? Очманіти, які ж ви молодці! Дякуємо всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Ми просто обожнюємо жартувати та сміятись разом з вами. Ну а поки що бувай і до нових зустрічей!